Доброго ранку, дітки! Сьогодні ми з вами познайомимось з новим звуком.
Довго-довго цілувала, милувала їх вона, поливала, умивала, полоскала їх вона. Вже не буду, вже не буду я свій посуд ображать. Буду, буду його всюди і любить, і поважать.
Малята, чи здогадались ви, хто просить вибачення у свого посуду? Це бабуся Федора із казки Корнія Чуковського «Федорине горе». І бабуся Федора запрошує нас до себе у гості, хоче показати, який у неї лад і як вона ставиться до свого посуду. Дітки, погляньте і скажіть, що стоїть на полиці. Це чайник, тарілки, чашки, глечик. І як ці предмети можна назвати одним словом? Так, посуд. Який у Федори посуд? Чистий, блискучий, вимитий. А це, малята, каструля. Послухайте про неї казочку.
На кухні жила собі поважна велика кастрюля. Кожного дня в ній варили кашу. Каша в цій кастрюлі виходила смачна-пресмачна. Одного разу каша вирішила втекти з кастрюлі. Почала штовхати кришку, і всі почули звук К, К, К.
Дітки, що варили у каструлі? А який звук у неї виходив, коли каша вирішила втекти і почала штовхати кришку каструлі? Звук каструлі К, К, К. Пісеньки не виходить, його не можна не потягнути, не проспівати. Цей звук ніби вибухає. Звук К можна почути і вимовити. Ось звукове малятко, яке допоможе нам запам'ятати цей звук. Зверніть увагу, будь ласка, на стиснуті губи хлопчика. Це символ того, що є перешкода на шляху в видиханні повітря. А також зверніть увагу на синій костюмчик. Це означає, що звук приголосний і відсутність дзвоника каже про те, що звук глухий. Давайте пограємо із звуком К. У цьому нам допоможе наша чарівна торбинка, у якій є багато предметів, які я буду вам називати. А ви уважно слухайте, якщо у назвах цих предметів є звук К, то ви плескайте, будь ласка, в долоні. Мак, морква, трава, Огірок, ключ, метелик, вікно, зошит, чайник, квадрат, клоун, пензлик. Малята, перевірте себе, чи правильно ви виконали це завдання. А тепер пограємо у гру «Знайди місце для звука К». У нас є вагончик, пасажирами в якому будуть слова, які містять звук К. Тож, дивіться, перше місце займає слово, в якому звук К на початку. Друге місце займає слово, у якому звук К всередині. І третє місце займає слово, у якому звук К в кінці. Ну що ж, один, два, три, почали. Перше слово квадрат. Тут звук на першому місці, тому і він їде на першому місці. Друге слово вікно. Тут звук К ми чуємо всередині, тому вікно у нас буде на другому місці. І ще одне слово чайник. Тут звук ми відчуваємо в кінці слова, тому чайник у нас поїде на третьому місці вагончика. Ось всі пасажири зайняли свої місця. А тепер спробуйте самостійно розселити пасажирів. Метелик, ключ та слово морква. І наостанок ще одне завдання – вивчити чистомовку від бабусі Федори.
І наостанок ще одне завдання – вивчити чистомовку від Федори.
Повторюйте разом за мною.
Повторюйте разом зі мною.
Ку, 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 ку. Сидить котик у кутку. Ко, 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 ко. Котик хлебче молоко. Ке, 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 ке. Чую муркання дзвінке. Кі, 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 кі. Котики усі такі. Молодці, дітки! Сьогодні у вас буде ще одне завдання – прописати звук К.